Хто це? Хто це?
Я гарантую, що виконую всі взяті зобов'язання чесно і відповідально.
Хто заліз в небо й ракетами бавить,
Сьогодні, в цей складний час,
центр землі,
важкий для людей, держава може їх захистити від знецінення їх доходів, від е, захисту, від такого величезного підняття цін практично на все.
Тільки не ми, не ми.
Я дам податкові канікули на п'ять років для всього малого бізнесу.
Ноги вклоняється, хто в стаді супер, без стада ніхто. І хто
Нова зовнішня політика буде ґрунтуватися на національному інтересі.
Хто це, ну хто, не ми, тільки не ми.
Я вважаю, що нам вкрай необхідно якомога скоріше проводити судову реформу, яка дасть можливість судовій гілці влади відійти від впливу влади, політиків і стати дійсно незалежною судовою гілкою влади. Я не допущу жодних післявиборчих репресій. Я гарантую, що в Україні будуть чесні демократичні вибори та свобода слова.
Бавиться, хто продирається в центр землі, хто завжди кимось
Зніміть гроші своїх піар-акцій, ті, які ви проводите по всій Україні, це мільярди гривень, і відправте людям на пенсії, заробітні плати. Оце вам і будуть кошти. Досить знущатися над людьми.
Тільки не ми, не ми, точно не ми. Хай хворі ментально купюрами давляться, хай поливають за очі других. Хороше забудуть, дозаду схиляються, хай собі мріють, що кращі за всіх.